Всім привіт, агротехнар Денис. Сьогодні ми знімаємо новенький файтер 244 модель. Вона йде з заводу Сінтай, але завозить її фірма Файтер. Вона ж скаут, по суті, завозить. Тобто бачимо виробник Сінтай Tractor Trading Co. Company Ltd. Дата виробництва 25 рік, першого місяця, це з завода. Ну, сам трактор має КМовський двигун, звичайно ж, трьохциліндровий, з гідропідсилювачем керма. Передній міст у нас, звичайно ж, редукторного типу стоїть. Ось це у нас гідропідсилювач, це сам редуктор, це сам чулок передній. Колеса перекидаються, тобто у вас колія метр, метр 10. Так, по насосам все стандартно. Один насос на гідравліку, один на підсилювач, 350 Вт генератор, стартер, розширювальний бак для гідропідсилювача. Крила широкі. Приборна панель має електронно комбінованого типу, вбудована в металевий повністю бампер, він весь з металу зроблений. Коробка Сінтай 3 плюс 1, 3 передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені. Маємо також під'єднання переднього приводу, блокування, гідравліка і з тієї сторони у нас вал відбору потужності. Також маємо лапчатий ручний газ, маємо фіксатор гальм, здвоєний педаль гальм, тобто можна кожним колесом окремо відтормажуватись, регульоване сидіння з підлокотниками. Маємо також в комплектації зіп, ящичок для інструментів, передні крила з бризговиками, задні ліхтарі у нас LED типа, лаволовські поворотники і стопорі. Так, по трьохточці. Трьохточка стандартна, під 20, вірніше, під 20 палець, 22 яблучко. Причіпний механізм на болтах на 6 тримається за задню кришку. Шестишліцевий вал відбору, 540 обертів видає. Також є гідровиходи, можна працювати, вихід під розетку, він в комплекті йде, ось тут зверху. Трьохточка стандартна, кліща стандартна, можна ставити 1,40 м або 1,25 м фрезу. Так, кріплення для номерних знаків маємо. Сам трактор 25-го року на сьогоднішній день коштує 5050 доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати, гарантія 2 роки. Якщо зацікавила дана техніка, можете набирати номер, який бачите на екрані. Пока-пока.